Доброго дня, дорогі друзі! От почну відео з такого зразку старовини. Це, може, хтось там зразу скаже, але я підкажу, да? Це така здоровезна мотига скіфська. З Харківської області мені переслали знайомі. Власне, з скіфського городища. І от такими от мотигами наші пращури обробляли цю землю. От вона зберіглася до сьогодні. І, власне, про багато що говорить про те, що ще нам згодиться. Да? Там хтось скаже, скіфи войовничі, там і хлібороби. Але я думаю, це була єдина скіфська держава. До речі, знаєте історію про скіфський казан, да, коли скіфський цар рішив